І це дійсно працює у багатьох галузях, не тільки, я б сказав, мистецтва, але й економіки, однак зовсім не працює у політиці і війні. Так чи інакше, <clears throat> ми з вами можемо сперечатися щодо назви цього документу. <clears throat> Треба його називати планом перемоги, треба його називати намірами українського керівництва, треба його називати директивами для президента України під час перемовин з президентом Сполучених Штатів, федеральним канцлером Німеччини, прем'єр-міністром Великої Британії, президентом Франції. Але ж головне, як ми розуміємо, не назва, а зміст. Отже, поговоримо про реальний зміст і про те, що стосується можливого виконання тих пунктів, які були таким чином озвучені президентом України в парламенті. Перший пункт, і про це ми з вами добре знаємо, це запрошення України до НАТО вже зараз. Ну, відразу скажу, що цей пункт самої України взагалі ніяк не стосується. Що це може стосуватися тільки політичної волі наших партнерів, з якими, звичайно, потрібно працювати, потрібно їх переконувати в тому, що тільки євроатлантична інтеграція України може, принаймні у майбутньому, покласти край російсько-українській війні. Тут я із президентом України абсолютно погоджуюся, хоча відразу скажу, що вважаю, що край російсько-українській війні може покласти не запрошення, а прийняття України до НАТО. І тут ми маємо з вами обговорити насамперед умови, які мають супроводжувати євроатлантичну інтеграцію кожної конкретної країни.